Я побудував таку карту по мотивам популярного серіалу «Гри в кальмара».
Так, класно.
Тут бачите, як його три найпопулярніших рівня. Скляний міст, не пам'ятаю, як його ще останній, типу бійка, та червоний колір, зелений колір.
Ага, так.
Вся мапа розставлена не прям як вся мапа, але десь є меми, популярні, там непопулярні, і десь є свої ідеї.
Ага. Так, а покажи мапу.
Наприклад, в полі не стояло таких подаруночків, там, де люди, я їх додав. Наприклад, не стояв цей кіт великий, то я поставив як...
Ага.
Ой,